להידמות לבורא. איזה מעשה ייקרא אהבת הזולת?
Бажання уподібнитися Творцю. І чому це
אני רוצה עכשיו להיות דומה לבורא. איזה מעשה ייקרא שאני עכשיו אוהב את הבורא?
Яка дія, я хочу уподібнитися Творцю, яка дія уподібнить мене до любові до ближнього?
אם אני נגיד אומר לעצמי, כן, אני עכשיו רואה, חושב שיש לי איזה רצון להגיע לדבקות בבורא.
Рав? Якщо я кажу собі, так, дійсно, я зараз думаю і читаю про це, що є якесь бажання прийти до злиття з Творцем.
איך אני יכול עכשיו לממש?
Як я зараз можу реалізувати його?
כמו שאני עכשיו.
Ну, такий, як я зараз.
מה אני צריך לעשות?
Що мені робити?
הבורא נמצא במנוחה מוחלטת, אולי אני גם כן אסדר את עצמי במנוחה.
Творець, він в повному спокої. Може, я також налаштую себе, щоб був у мене повний спокій.
כן? הבורא נמצא במצב שכל טוב.
Так Творець перебуває в стані, коли все є добро.
אז אני אשתדל לגרום לעצמי כל טוב.
Давай я спробую зробити, щоб для мене було тільки лише добро.
או שאני אלך לפי מה שאומרים לי חז"ל,
Або ж я піду за тим, що кажуть мені мудреці,
שאני צריך לעשות כל מיני פעולות כדי להגיע להשתוות הפעולה, להשתוות הצורה.
що мені слід виконувати всякі дії для того, щоб прийти до тотожності дії, до тотожності властивостей, бути дійсно у віддачі, як він.
זאת אומרת, להיות באמת להשפיע כמוהו. זאת אומרת, לא לעשות העתמה למצב הפנימי של הבורא, אלא ממעשיך יכירוך, לעשות התאמה לפעולות שלו, ואז אני מגיע להשתוות.
Тобто не уподібнюватися не внутрішньому стану Творця, а з дій твоїх пізнаємо тебе, тобто за діями Творця я їм уподібнююсь, а дії вони віддача.
פעולות של הבורא להשפיע. אם אני רוצה להגיע לדבקות בו, אני חייב לעשות משהו שדומה.
Якщо я хочу прийти до злиття з ним, я повинен
כמו תינוק, ילד רוצה לעשות אותו דבר מה שעושה אבא.
діяти, як він, як мала дитина.
אמנם אין לו כלים, אין לו כלום, הוא לא יודע בשביל מה ומה, מסתכל על האבא ועושה ממש כמוהו.
Робить те саме, що робить батько, хоч немає інструментів, немає нічого в нього подібного, так?
תינוק כזה קטן. הוא עושה. במה בעצמו לא יודע במה, ככה לוקח משהו ביד, שלא יודע, מתאר לעצמו שזה אותם הכלים מה שיש לאבא.
Але робить подібно до того, як батько діє. Своїми маленькими там інструментами бере щось в руку і уявляє собі, що це той же інструмент, який батько працює, і воно там щось стукає,
אז איך אני יכול, מזה שאני רוצה להידבק לבורא,
крутить. Так як я можу з того, що я хочу уподібнитися Творцю, прийти до розуміння, що мені треба виконувати дію, яка буде подібною тому, що він робить, батько, так?
להגיע להבנה שאז אני צריך לעשות פעולה שדומה למה שהוא עושה, כמו האבא, כן? יש לי מולי דוגמה,
Що є в мене приклад того, що він робить, і як я можу це виконати.
ואיך מה אני יכול לבצע? פעולת הבורא היחידה זה להיטיב לנברא, שברא נבראים, וכל הזמן מיטיב להם, אמנם שאנחנו לא מרגישים כל כך את ההטבה הזאת, בגלל ההפכיות בכלים, אבל הוא כל הזמן מיטיב להם.
Єдина дія Творця – це любити ближнього. Він створив створіння і весь час дає їм благо, хоч ми не дуже відчуваємо це як добро через те, що килім у нас протилежні, але весь час дає добро.
אם אני רוצה להידמות לבורא, אז אני מעמיד את האבא, ואני מסתכל מה שאבא עושה, אבא מיטיב לנבראים, וגם אני צריך להיטיב לנבראים, אז אני אדמה לאבא.
Якщо хочу уподібнитися Творцю, я ставлю перед собою батько, і це я. Я дивлюсь, що робить батько, що він дає благо створінням. І мені також треба з свого боку давати благо створінням. Так я буду подібний татові.
מי הנבראים האלו? הם רעיך כמו שאומר, הם החברים שלי, שביחד בעבודה הדדית שאנחנו נעשה, כל אחד יראה עד כמה שזה טוב להיטיב, ועד כמה שאנחנו לא מסוגלים את זה לעשות, ואנחנו נראה אז באמת מה כדאי
Хто вони, ті створіння? Це близькі твої товариші. Разом в спільній роботі, яку ми будемо виконувати, кожен побачить, наскільки це добре давати добро, і наскільки ми не здатні це робити. І ми побачимо тоді, насправді, що варто виконувати, як виправляти себе і так далі.
לבצע ואיך לתקן את עצמנו. זאת אומרת, הפעולות האלו להיטיב לנבראיו, מה שעושה בורא לכל הבריאה, אנחנו מבצעים רק בתוך קבוצה.
Тобто всі ці дії дати благо створінням, те, що робить Творець всьому створінню, ми виконуємо тільки лише в групі. Таке.
ובזה אני מדמה את עצמי לבורא, ועל ידי זה אני מגיע להידבקה.
І на цьому я уподібнюю себе Творцю, і завдяки цьому я приходжу до і злися з ним.
פעולות ההתאמה.
Дії узгодження. Питає.
איפה הפעולה עצמה היא פשוטה. לא צריכה להיות כאן שום פעולה.
Сама дія вона проста, каже. Не може бути тут ніякої іншої дії, як тільки для того, щоб насправді відноситися один до одного з любов'ю.
שום פעולה, אלא רק כדי באמת להתייחס אחד לשני באהבה. לא צריכים לעשות שום פעולה פיזית. נגיד שהיינו כולנו עניים שאין מה לתת אחד לשני.
Ніяких фізичних дій не потрібно навіть.
או היינו כולנו עשירים שאתה לא יכול להוסיף שום דבר אחד לשני.
Скажімо, ми бідні таких, що немає нічого дати один одному, або були б усі багаті, що не може нічого дати, бо у всіх все є.
מה כותב רבש? תוסיף שמחה לחבר, שבזה כל אחד ואחד חסר.
Що каже Рабаш, додай настрою.
אל תחשוב על איזשהו פעולות פיזיות בעולם הזה, ודאי שצריכים לקיים אותם.
Трошки радості, трошки радості товаришеві. Не зрозуміло, в цьому світі ми не можемо нічого фізично дати, може там вдалося чимось допомогти товаришу і так далі, але йдеться про духовну участь, духовне, душевне ставлення до товариша.
אם הזדמן לך משהו לעזור לחבר, אבל מדברים על השתתפות נפשית, יחס נפשי. שבזה אנחנו בונים איזה כלי רוחני, איזה מין דמות החברה, איזה מין מאגר כוחות, רצונות, אידאות,
Тут ми утворюємо таке клі цим, таке клі духовне, подібно що до подоба групи, такий образ, якийсь такий цілий склад думок, напрямків, таких намірів по відношенню до Творця.
מחשבות, כוונות כלליות כלפי הבורא. שהמאגר הזה הוא כולל כל הידיעה שאנחנו רוצים להכניס לזה, וכל הספקות, וכל הרצונות, וכל המאבקים, הכל שבפנים ממש נהיה.
І це зібрання, цей скарб складається з усіх старань, з усіх сумнівів, з усіх намагань і так далі. Аж робиться багатим дуже.
זה נקרא החברה,
Це називається група загалом.
המושג הווירטואלי הזה.
Це віртуальне поняття таке.
ולא בני אדם, אלא מה שהם רוצים לשתף ביניהם, וכמו ממש בתוך החברה, בזה לבוא לדבקות בבורא.
А не люди, а те, що вони хочуть чим поділитися, то зробити спільним для всіх, для себе, як і завдяки цьому, от так, цьому скарбу прийти до злиття з Творцем.
וזה אוסף הנשמות שמוכנות לוותר על כל מה ששייך לבהמיות, כדי להידבקם יחד, שבזה יתלבש בו.
Це зібрання душ, які готові поступитися всім, що відбувається на тваринному рівні, щоб разом з'єднатися, і в цьому єднанні розкрився Творець.
מעין דוגמה של בני האדם הראשון.
Є як такий приклад будови Адама Рішона.